Привіт любителям комп'ютерного заліза і всім, хто заглянув. Сьогодні поговоримо на таку достатньо непопулярну тему, яку я не бачив, щоб хтось показував, щоб тим ділився. А тема, яка стосується роботи комп'ютерних майстрів, енікейщиків, комп'ютерщиків, радіоелектронщиків і тих людей, які просто мають материнські плати, час від часу їх обслуговують. Взагалі всіх людей, які мають справу з компами, з радіоелектронною апаратурою. А тема про інструменти і предмети, які потрібні або так чи інакше в якийсь момент життя стають потрібними вище перечисленим людям. Я думаю, більшості буде цікаво також подивитися, тому що ті інструменти, які я зараз сьогодні покажу, в когось вони є, хтось теж їх думав купувати, відкладав довгий ящик. Я сьогодні підсумував такий, зробив такий список, і щоб не просто його читати, я вирішив підсуетитися і підтягнути фотки тих речей. І тут речі, іменно які потрібні мені, які в мене в дефіциті, які в свій час, скажімо так, не вийшло достати, або, одним словом, вони в мене в списку. От. Я розділив на три категорії, але будуть дві тільки категорії: інструменти і комп'ютерне залізо. Є ще розхідники, але вони вже будуть разом з комп'ютерним залізом. І так, щоб недовго не тягнути, приступимо. Тут на екрані буде трохи райдуга, трохи зерно, але нічого, думаю, страшного. Вже більшість привикли, але якось так, одним словом, поки що. Тут і телефон, і монік такий. Хтось думає, що то за хрінь на екрані. Насправді то DIN 5 клава, стара клава, яка потрібна для старих системних блоків АТ, материнських плат, якщо бути точним, які в мене є на каналі. Багато з тих системних блоків ми не могли навіть в BIOS зайти по причині того, що не було такої в мене клавіатури. Я вже не говорю про те, щоб якусь вінду почати накатувати. Там є ще один аспект, про який далі поговоримо. Отака клава, в свій час я її викинув.
Ще в дитинстві, скажімо так, виставив біля мусорного відра, біля мусорної труби, тому що старий роз'єм, а для компа потрібно було нову клаву, от, а та мені була без надобності. Зараз жалію, але ні разу вона мені не попадалася, ніхто мені системними старими блоками не відправив. І скажу так, більшості людей ті клави, вони лежать. Тобто вони продають тобі системний блок, а клаву потім в мусор викидують. І замість того, щоб сказати: «Ну, чувак, може, тобі там треба кабель якийсь там до того системника добавити, чи якийсь шлейф там лежить в мене». Ні, вони краще викинуть, ніж положать тобі в посилку. Скажімо так. Ну, такі у нас люди. От. Можна обійтися і використовувати отакий перехідник DIN 5 на PS2. От він так виглядає. Задня частина в нього PS2, мамка, а передня частина папка DIN 5. Оце вставляється в стару мамку, а тут вже вставляється штекер від сучасної клавіатури. Я думаю, більшість хто зрозуміє, знає, ну, вдруг там дивляться початківці. От такий от перехідник. Все то саме, тільки наоборот, DIN 5 мамка, PS2 папка. Рідко він застосовується. Потрібний він, от, я думаю, вже зрозуміло, для підключення старої клавіатури до сучасного системного блоку з PS2. От аналог того переходника, от такий перехідник, такий вид його. Тобто він дозволяє підключити отаку клаву до сучасного компа з таким от роз'ємом на материнській платі. Так, наступна болюча тема отаких от переходників, яких ніколи не було, ніхто ніколи не клав, хоч я багато відюх купив, моніторів. В декого вони були з відюхою, з моніторами, но приходила сама відюха без переходників. Ну, суть не в тому. У мене є отакий от чисто переходник, достався він з монітора нового, що я купував в магазині. Це є переходник DVI-I, точніше DVI-D на VGA, а мені потрібний отакий от переходник з чотирма штирками отут. Називається він DVI-I. Є ще DVI-A.
Три види їх. Так, тут ми пропустимо, зараз вернемося до того. Так, завжди в дефіциті отакі от проци 478 сокета, потрібні вони для деяких старих материнок. Неважно, то Celeron чи якісь пеньки там 2 ГГц. Один нема смислу заказувати, тому що ставлять там ціну вже долар, прям як i7 якийсь старий, i7 по такій же ціні продають, так само ставлять такі пеньки. В принципі, на них немає ніякої позолоти. Тут по кислотам дорожче вийде, чим тут ти добудеш позолоту, скажімо так, і по роботі, і по всьому остальному. Я вже не кажу, надихаєшся. Потрібні не тільки 478 сокет, можуть бути і AMD-шні 462, 423 сокети, 775 затички. Ну, раніше з них робили брелки, зараз вже мега раритет. Так, і тут ми добралися до розходників, КПТ-8, шайба, як її називають. І хтось може сказати, ну, нафіг воно потрібно, тому що швидше всього тут буде всередині, блін, як вона? Зубна паста. От. В більшості таких шайб. Контрафакт, фальсифікат. От. Але я скажу так, якщо є отака от КПТ-8, в кого хтось може достати собі там, то і там хоча б половину заявлених характеристик КПТ-8 по теплопровідності, да, заплітаюся вже, то варто її взяти все-таки. Шайба її надовго хватить, навіть якщо половина характеристик там збережено, то її можна використовувати на таких машинах старих, які, в принципі, можуть обходитися і без термопасти. А купувати зараз GD 900 за 20 гривень в магазині кожен раз, яка взагалі не термопаста, висихає і просто розсипається, смислу, тільки гроші потрачені. А якісь брендові, вони вже коштують по, там, по 6, по 8 доларів. Так, з розходничків також у нас завжди потрібні для обслуговування материнських плат і припайкою, їх перепайкою конденсаторів. Конденсатори, які застосовуються також в ланцюгах живлення, 105 градусів, 3300 мікрофарад, от такі в мене теж в дефіциті. Нові, а беушні, в принципі, вони вже з сівшим номіналом.
Тому вже їх не розглядаю, но покажу ще такі материнські плати. Так вони виглядають, їх з них теж можна випаяти, теж вони мені потрібні. Там на донорство такі старі материнські плати. Не тільки заради конденсаторів, тут є, забув, як вони, транзистори чи резистори, одним словом, які потрібні мені для відновлення інших материнських плат. Скажімо так, отакі от 478, 775 можуть бути. Тут золота нема, роз'єми тут білі, міст от такий от взагалі ноль, скажімо так, позолоти. Якщо хтось думає, що там страшна та, от, я їх беру на якісь радіодеталі, то вони помиляються. Жорсткі диски, скажімо так, від пару мегабайт до 100, 200, 300, 400, 500 мегабайт, 1 гігабайт, 2, 3, 4 гігабайти потрібні. От. І скажу так, що як великий раритет їх продати не вийде, тому що люди, які їх купують, вони хочуть отакий от скрін-тест такого жорсткого диска. Без нього його вважають, він йде неробочим, тому що вони вже всі трухляві, ці жорсткі диски. Давним-давно вони вже здохші. Вже років 20 назад вони вже були здохші, скажімо так. Навіть якщо він включається, то він може мати кучу проблем помимо того, що він включився, скажімо так. От. Тут я так скрін зробив сучасних жорстких дисків. Ціни приблизно такі ж ціни на терабайтники SSD. Тут у нас терабайтники сатешки. Це іменно жорсткі диски, тому що є SSD-шки ще. От. На них ціни практично одинакові. От. Тільки мені здається, що такий жорсткий диск буде трохи понадійніше, хоча вони летять і зразу може бути битий з коробки, може бути через там півроку. Вони, в принципі, дуже багато з них, от ці от Тошиби, ВДшки, вони не доживають до свого, скажімо так, гарантійного терміну. Через що я їх досі не купив, а ціна вже на них рік назад була практично 1000 гривень, то зараз 2000 стала. Так, і що в нас ще тут лишилося? Ще пару стареньких жорстких дисків, щоб не тягнути, зразу ми перейдемо до інструментів. <clears throat> Інструменти я показую, які мені потрібні, тобто які можуть бути потрібні також людям, от, комп'ютерщикам там і так далі. Плоскі круглогубці, тонкогубці, як їх називають. Ну, це іменно плоскі круглогубці. Є там загнуті, є такі. Єдине, що скажу, не купувати дешевих китайський хлам, який є соблазн купити. Виглядає метал одинаково, а насправді там пластилін. Самий дешевий метал, який просто мнеться як пластилін. Навіть як від того, що ти будеш там пластик ним, розшатуються навіть оті от зразу кріп, ну, тут той шарнір, одним словом, тріскаються зразу пластмаса на тих. А саме печально, що метал просто пластилін. Якісні круглогубці, вони і бокорізи навіть, вони зроблені з нормальної, плюс-мінус нормальної сталі. Їх можна з часом і заточити і далі користуватися. Вони будуть служити і рік, і два, і три, і п'ять, і 10, кому як. Так вони виглядають, але коштують вони приблизно 30 доларів. В залежності від розмірів там і так далі. Так, паяльники. Паяльників в мене нема. Є в мене на 40 Вт радянський і один китайський. 40 Вт. Китайський не варто брати, він не розплавлює навіть припой. Ставлять вони залізне жало, навіть якщо воно буде мідне, він буде довго нагрівати, погано паяти. Тобто я би його більше ніколи не купував. Як би мені не потрібно було паяльника, ти ним не зможеш працювати. Тут на фото паяльники приблизно 80-100 Вт, вже такі внушительні. І тут жало з грубого можна поміняти на тонке, є там зараз навіть радянські продаються по нормальним цінам. І можна взяти такий радянський паяльник за 5 доларів, якщо повезе. Можна і за 3 взяти, за 3-5 доларів. А китайський такий буде коштувати приблизно доларів 10. Далі будівельний фен у нас де. Дуже потрібна річ, щось прогріти, щось, скажімо так, якісь радіоелементи з плати швидко зняти. Річ необхідна в хазяйстві, скажімо так. Я тут чисто для прикладу привів такий от Крайсман 2000. От, коштує він приблизно доларів 8.
Якось там купувати якісь псевдобренди, я вважаю, що можна взяти чуть дешевше, такі попробувати. От. Далі в нас тут така от річ, хто знає, той знає, а хто не знає, я скажу, це є лабораторний блок живлення, потрібний він для різних цілей, але в основному для комп'ютерщиків він може бути цікавий тим, що з його допомогою можна заживити ноутбуки, які йдуть без батарей, старі ноути. Їх можна включити на такому лабораторнику. От. Він може бути для тих цілей цікавий. Ну, знов таки, ціна там від 100 доларів на такі лабораторники, і то вже кожен собі до того мусить прийти сам. Такий фен. Треба йому це чи не треба. Далі йдуть такі шуруповерти, деколи я бачу, люди достають такі перфоратори, ними відкручують болти в материнських платах, там в системних блоках, просто за голову берешся. Типу, ніколи таким не страдав. Там якийсь один комп на тиждень можна і отверткою нормальною. Нормальна отвертка, що маю на увазі, така довга отвертка, викрутка. Якась якісна, тому що зараз багато викруток теж з пластиліну зроблені, і вони просто, скажімо так, злизуються взагалі просто від нічого. Такі шуруповерти, один, та от старіша модель, він приблизно коштує 50 доларів, а такий коштує близько 100 доларів. В основному бошівські шуруповерти, звичайні, не такі, от як я називаю, бабські вібратори. <laughs> В общем, коштують вже там по 5 тисяч, це вже там пішло там поза 100 доларів. Ну, кожен сам собі може рішити. І я, в принципі, не дуже він мені потрібен, но такий от маленький розмір чисто підкупає своїм мобільністю, можна десь якісь з собою, да, навіть брати там десь на виїзди, комусь там щось ремонтуєш, ще щось там і так далі. Отакі от. Але в основному він полезна річ для тих, хто багато компів ремонтує там чи скручує старого, в принципі, зразка. І не тільки. А радіоелектронщиків він теж буде полезний, там теж кучу болтів, там, щоб розкрутити якусь магнітолу, чи радіолу, чи ще щось там таке, такого плану. Він потрібний. Іменно малі розміри, мала вага і от якісний, нормальний, потужний шурік. Йдемо далі. Паяльна станція. Я тут не став приводити сучасні.
Паяльні станції. Чисто так фотку взяв, щоб просто показати. От. То вже чисто такий вже просунутий рівень. Хто вже купує собі паяльні станції, він вже знайомий з азами пайки, пояснювати, для чого вона потрібна, не потрібно, я думаю. Но ціни вже на них, на сучасні базові станції, вже не прям якийсь хлам, а якийсь плюс-мінус нормальний Китай, будуть коштувати від 100 доларів. От. То вже для тих, хто навчився з паяльником працювати. Хто не навчився, то потрібно вивчати ази пайки зі звичайним паяльником. Так, тут у нас гравер Крайсман. Знов та фірма. Чому я ту фірму, не реклама, і давно хотів його взяти, але через хвору голову продавців, які просто продають модель, яка продається з такими от насадками, там повинно бути хоча б 10 насадок чи 15, вони продають без насадок, от, скажімо так, барижать на торгових площадках. І, тобто, ціну вони не хочуть ніяк скидати, типу, і все. Насадки вони продають віддільно, там вже навчилися барижити. Ну, одним словом, не суть важно. Давно я його хотів взяти в такому алюмінієвому кейсі. Його можна з такою ж комплектацією в алюмінієвому кейсі його можна взяти за, так, дай Боже пам'яті, за 1000 гривень, навіть чуть більше, 1200, я думаю, самий дешевий, в принципі, можна взяти. Я от хотів заказати, на деяких магазинах чуть дешевше було, але вони просто сидять, мовчать. Я роблю заказ, оформляю заказ, то все. Все, тишина. Один, другий, третій. А на таких вже іменитих площадках вони їх продають з великою націнкою. Що тут входить? Тут є такий гібкий вал, гнучкий вал, стойка, струбцина, щось закріплювати. І для чого він потрібний? Ним можна дуже швидко щось відрізати, кусочок якоїсь плати, відрізати якийсь кусок, щось торчить, одним словом, десь там <laughs> торчить. І щось зашліфувати, щось підчистити, якусь ржавчину, от тут є відполірувати, тут є м'які є такі ці, як так і жорсткі з наждачкою, камні різні. Річ полезна, скажімо так. В принципі, та фірма вроді, ну, якщо не якийсь брак попався, повинна якось служити плюс-мінус. Таким був огляд. От, єдине, що я не знаю, наскільки там хватить пам'яті, тому що тут вже 20 хвилин. Отака от посткарта, забув я про неї сказати. От, потрібна вона для неробочих якихось материнських